Вітаю! Це проект «Все про програмне РРО» з Євгеном Лежаніним та командою 7eminar. Я маркетинг-директор Дубідок, сервісу, який перевертає уявлення про сучасний електронний документообіг. Дубідок є частиною екосистеми продуктів Checkbox Group. За ці 5 хвилин ви дізнаєтесь найголовніше про те, як лише одне зручне рішення спрощує життя як бізнесам, які приймають оплати карткою і видають фіскальні чеки, так і бухгалтерам, які допомагають таким бізнесам вести податкову звітність. Починаємо. Друзі, ми в Checkbox чудово знаємо, наскільки незручною може бути видача чеків, коли клієнт розраховується безготівково. Статистика від Національного банку України за 9 місяців 2025 року доводить, що саме картки є головним способом оплати в українців. Від цього факту нікуди не дітися. Але як зазвичай виглядає прийом оплати за відсутності готівки? Клієнт повідомляє, що хоче сплатити карткою. Касир на робочому комп'ютері, де в нього відкрита касова зміна, формує чек. Руками вводить суму до сплати на терміналі. Потім клієнт прикладає картку. Дані про оплату тепер потрібно так само руками внести в чек. Якось не дуже зручно, правда? А якщо десь помилилися, то повертаєте кошти, видаєте новий чек і ще купа нервів. А якщо треба видати паперовий чек, то це ще й принтер чеків докупи, налаштуй та обслуговуй, знаходь драйвери та інші веселі квести. І це ще можна було б потерпіти, якщо у підприємця потік клієнтів невеликий, і він таким чином особливо не спричиняє чергу, але ризик помилитися все одно нікуди не зникає, бо каса і термінал не засинхроновані, дані не сходяться, звіти плутаються. А там, де помилка підприємця, там не тільки переживання і штрафи, а й головний біль для бухгалтера, адже саме бухгалтери потім будуть ламати голову, що робити з цим у звітності. Що пропонує Checkbox? Як завжди, просте і зручне рішення – антистрес як для підприємця, так і для бухгалтера. Завдяки ньому ви швидко підключаєте термінал до каси, після чого сума автоматично передаватиметься на термінал. А після успішного платежу дані про оплату ЕПЗ автоматично передаватимуться в чек. Крім цього, чек можна буде відображати на екрані терміналу без його друкування, щоб економити гроші на принтері та папері. До речі, в режимі без друку термінал працює довше, що є додатковим бонусом, якщо у вас блекаут і ви працюєте з каси на вашому терміналі. Ну і врешті-решт, ви отримуєте більше часу на те, що дійсно важливе, а також мінімум турбот, адже програма все робить за вас. Ризики людського фактору зведені до мінімуму. Звучить як якась магія. Та ні, це наш Aircheck – спеціальний режим, що поєднує касу Checkbox або облікову систему підприємця з банківським терміналом у єдине ціле.
Його можна встановити на три типи пристроїв. Перший тип – сучасні посттермінали, які працюють на Android, це ті, які без кнопок і з великим екраном. Другий тип – термінали у смартфоні з операційною системою Android. І третій варіант – термінал у смартфоні на iOS, який виготовляє компанія Apple. Як підключити Aircheck? Потрібно лише кілька хвилин вашого часу. Перше, перейдіть на розширений тарифний план у вашому кабінеті на порталі, розділ «Оплата». Другий крок – авторизуйтеся в мобільному застосунку Checkbox на вашому терміналі та оберіть касу, з якою працюєте. В боковому меню виберіть Aircheck і далі слідуйте інструкції в пункті 4. Якщо ви поєднуєте термінал саме з касою Checkbox, то тут інтеграція працює взагалі як пісня. Ви додаєте товар до чеку, обираєте тип оплати картка, далі видати чек. При цьому сума автоматично передається на термінал і клієнт підносить картку для оплати. Після цього дані про оплату, вони ж дані ЕПЗ, автоматично передаються вже в чек, і тепер ви можете показати фіскалізований чек прямо на екрані терміналу. Або можете роздрукувати його і віддати покупцеві в руки. Які умови використання Aircheck? Для нових користувачів Checkbox це місяць пробного періоду Aircheck разом із касою. А поточні користувачі Checkbox можуть підключити розширений тариф за ціною стандартної каси та тестувати роботу Aircheck протягом місяця. З нашим рішенням менше кроків і турбот, натомість більше спокою як для підприємця, який приймає оплати карткою та видає чек швидко і без помилок, так і для бухгалтера, якому потім не треба ламати голову над податковою звітністю. Друзі, я щиро вдячний вам за увагу. Скануйте QR-код і активуйте функціонал Aircheck вже зараз, або повідомляйте про цю можливість вашим підприємцям, з якими ви працюєте. Рішення класне, зменшує турботи у вас та у нашої пухнастої команди підтримки. Бо коли все працює, то радіють всі. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться з ними з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новини і статті, а також не пропустіть безкоштовні зустрічі над найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду у світі бухгалтерії. До нових зустрічей!